Відеокурс з оформлення дорожньо-транспортних пригод. Заняття номер два. На цьому занятті ми з вами розглянемо, як складаються схеми Д Т П за участю двох транспортних засобів на ділянці дороги із заїзним карманом. А також розглянемо, як складається протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення за порушення вимог пункту десять дев'ять Правил дорожнього руху України, що призвело до Д Т П. Хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що на схемі Д Т П відображаються тільки ті транспортні засоби, які приймали безпосередню участь в пригоді. Зазначаємо осі координат, прив'язуємо місце зіткнення та транспортні засоби, заміряємо ширину, довжину карману та одні, одну з ячеїк паркувальної зони, заміряємо проїзну частину та кожну смугу руху, ставимо розміри, позначаємо вулиці, позначаємо дорожню розмітку, а також напрямок руху транспортних засобів. І все закінчуємо позначенням об'єктів. один і два – це наші транспортні засоби, три – місце зіткнення, чотири, п'ять – напрямок руху транспортних засобів і шість – це електроопора. Ось так виглядає готова схема. Лицева її сторона та зворотня сторона. Відповідно до пункту десять дев'ять Правил дорожнього руху України, під час руху транспортного засобу заднім ходом водій не повинен створювати небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху. Для забезпечення безпеки руху він у разі потреби повинен звернутися за допомогою до інших осіб. Хотілося б заакцентувати вашу увагу на тому, що водії транспортних засобів перед початком руху заднім ходом зобов'язані переконатися в безпечності виконуваного маневру, а використання допомоги іншої особи під час руху заднім ходом не звільняє водія від відповідальності у разі виникнення Д Т П. Щодо протоколу. Протокол заповнюється, розпочинаємо його заповнювати з дати, часу та точного місця його складання. Далі посадова особа, яка його складає. Далі дані на правопорушника, а саме прізвище, ім'я по батькові, дата народження, громадянство, місце фактичного перебування, проживання, місце роботи, посада, А також посвідчення, що засвідчує його особу. В даному випадку це посвідчення водія. Зазначаємо серію, номер обов'язково, яким органом видано та від якого числа. Дані про транспортний засіб, марка, модель, номерний знак та належність відповідно до свідоцтва про реєстрацію. Щодо фабули. Під час складання фабули правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею сто двадцять чотири, рекомендується дотримуватись певної її побудови написання. По-перше, загальні відомості про пригоду, дата, час та точне місце вчинення правопорушення, дані правопорушника та транспортного засобу, яким він керував. По-друге, суть вчиненого правопорушення, а саме це витяг з правил дорожнього руху України, який порушився. По-третє, це наслідки. Наслідки у виді зіткнення, наїзду, перекидання тощо, а також дані другого учасника та транспортного засобу, яким він керував. Четверте, це напрямок руху другого учасника. І п'яте, останнє, ознаки, за яких наступає відповідальність за статтею сто двадцять чотири. Це механічні пошкодження транспортних засобів, дорожніх об'єктів чи іншого майна, а також зазначається відсутність травмованих осіб. Загалом фабула виглядає так. двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року о десятій годині в Саксаганському районі міста Кривий Ріг по вулиці Першій поблизу електропори номер двадцять п'ять водій Коваленко Олександр Олександрович, повністю пишеться, керуючий автомобілем ВАЗ двадцять один нуль один, реєстраційний номер або номерний знак А Е три нуль один А А, рухаючись заднім ходом, не переконався в тому, що він не створить своїми діями небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху, та скоїв зіткнення з автомобілем ЗАЗ одинадцять нуль два, реєстраційний номер А Е три нуль два А А під керуванням водія Ставенко Миколи Миколайовича, теж повністю записується, який рухався позаду нього. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди транспортні засоби отримали механічні пошкодження, чим спричинено матеріальні збитки. Травмовані особи внаслідок Д Т П відсутні. Переносимо нашу фабулу до протоколу. Далі заповнюється пункт правил, який порушився, стаття відповідно, свідки чи потерпілі. Нагадаю, що потерпілими вважаються також особи, які зазнали матеріальних збитків. Підпис обов'язково. До протоколу додаються, в основному це схема місця Д Т П, пояснення та фототаблиця.
Далі громадянину Коваленку Олександру Олександровичу роз'яснюються його права і обов'язки відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України та статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення. І повідомляється про дату, час та місце розгляду справи. Про що? Про ознайомлення з чим він ставить свій підпис. Далі коротеньке пояснення надає. А, тимчасово вилучені документи. Оскільки передбачено статтею позбавлення права керування, посвідчення водія підлягає вилученню. Якщо воно вилучається, робиться запис серії номер посвідчення водія, замість нього поліцейський видає тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом, обов'язково зазначаючи серію номер цього тимчасового дозволу, і обов'язково порушник ставить свій підпис за отримання цього тимчасового дозволу. Далі підпис поліцейського, який склав протокол, і останній підпис особи, яка притягається до адмінвідповідальності. Тут особа ставить свій особистий підпис, підтверджуючи те, що вона ознайомлена повністю зі всім протоколом і за копію цього протоколу. На цьому все. Дякую за увагу.